Ну, це найкоротший путь. Бо просто так створювати аккаунти, щоб набирати підписників і щоб що. Тобі треба реклама, тобі треба роботодателя, рекламодавців шукати, щоб тобі хтось рекламу давав. Вони не платять багато. А ми створили такий проект, де люди зайшли, навчились виставляти відео, виставляють їх, зразу їм дають все готове, все, що їм треба, просто відоси виставляти. І зразу їм дають можливість за заробітку отримати кошти і зразу зарплату виплачують в кінці, там, на початку місяця чи в кінці місяця, міняється залежно місяць від місяця. Ну, це топова можливість, це класно. Бо так би я людям просто так не радив би йти в блогінг, нащо це ти що, відоси знімати, це все придумувати, якусь інколи техніку треба покупати, там лампи, світ, туди-сюди. Ну, це повноцінна робота. Треба розуміти, як це працює, і знати, де можна за це нормальні гроші отримати, а не 5 копійок. Дуже мало хто за це платить нормальні гроші. Я радий, що в нашому проєкті виходить у таку, ну, досить велику частину від нашого бізнесу відділяти і давати нашим студентам на отримання зарплати. Гривень на місяць, просто виставляючи відео за посиланням в шапці профіля у мене в інстаграмі, чи там в Тіктокі зайдеш, глянеш, там ми постійно ефіри проводимо, показуємо, як це працює, розповсюджують цей контент і отримують собі кошти. У нас є багато студентів, які отримують 100, 150, 200 к.